Всім доброго ранку. Я на пробіжку, хоч зранку, хоч вночі. Христинка сьогодні спала вже, як бачите, не дуже. Точніше, взагалі погано спала. Цілу ніч щось прокидалася, сплакувала, сплакувала, що вона, не знаю, що їй мішало, але бачу, що до неї повертається, було десь місяць спокою з тим її атопічним дерматитом, але вже знов, бачу, з'являється і то так досить агресивно і на дупці, і на спинці, коротше, і на животику всюди. Ну, не можу ніяк повпливати на то. Та зараз маю англійську на 7 годину. Потім маємо ще, коротше, роботи сьогодні важливої. На вечір маємо плани, дуже хочеться встигнути. І коротше, хочеться поїхати туди, де запланували. І що там ще? Ще щось мала важливе сказати і забула. Так що часу нема, я побігла. А, бо думала, я тепер собі вирішила комбінувати трохи спортивні навантаження. Як зранку не виходить бігати, буду ходити, старатись там на пілатес. Але так як сьогодні ввечері, кажу, маю плани, на пілатес не поїду, то думаю, виспалась, не виспалась, вже тих півгодинки так не підпоможуся, встаю, біжу, коротше, біжу, бо вже більше проговорила. Подивіться, хто тут вже став з мамою на англійську, га? Ще перед сьомою ДД, пів сьома, дитино. Привіт помахай. Привіт, треба чистенько взяти, та вже брудна. Привіт помахай підписникам. Ти чому так рано стала? Ти чому в нічку погано спала?
І в тебе свої там справи, та? Ну, помагай, привіт.
Ні.
А чому? Ну, чому ні? Ну, будь ласка.
Ой.
Ах ти, ой. Ай, ти зайнята ділова мамина.
Every day after work?
Добрий ранок.
You're always busy.
No, I have enough time for my hobby, and I don't have enough time for my own for my rest.
Всім доброго ранку, поки там ще в Іринки пару хвилин англійська йде. Я вже собі пройшлася пару кругів, посиділа на гойдалці, прийшла ще сюди в садок, так файно слухати, як пташки співають. О, і треба зараз йти до кухні, снідати і щось починати робити. Хочу йти з самого ранку на город, бо бачу, що нині, напевно, вже буде сонце пекти. Дещо підробити, роботи є, та й там треба в квітках вже зробити, в трояндах порядок. Хлопці зараз будуть мати вже роботи, бо має приїхати міксер. Вже нині, може, будуть заливати той фундамент на пліт. Мали в п'ятницю, але в п'ятницю щось там поламалося, в п'ятницю не вийшло. О, так що нині роботи буде багато. О, і Романович вже проснувся. Добрий ранок.
Привіт.
Що там, до роботи готовий?
Та до роботи, от думаю, з чого то починати.
А що,
Треба ті або вешні обірвати І треба бетон заливати, якщо буде міксер.
А міксера не буде? Ага.
Якщо буде, там бетон все рихтувати.
Англійська ще йде в Іринки, чи вже все?
Ні, Іринки є вже.
Ні вже?
Ні.
Ага.
І треба обірвати от черешні ті решти.
Хто то міряє мамі цукор, а мама Христинці?
Навіть не почула, я її завалила, кров тече. Навіть не то, що не скривилася, вона не Покажи, де мама пальчика тобі чик-чик робила.
Та? Взагалі не зрозуміла.
Де пальчика?
Де мама пальчика робила?
Маленька. <laughs> Ти чого думала?
Ой, мама собі хотіла міряти, а вони собі захотіли всі.
Я ще Христинці не міряла, і Богдан якраз став. Кажу, о, давай ще тобі.
Ні.
Ні?
До магазину не
Христуся, смачного. Христуся, сьогодні моцарелка так втішила. Дядь, ти образила дядю, так. Яєчко, омлетик і помідорчик, так, на сніданочок? Так, сильно наколюй, так. Молодчинка. Велика дівчинка.
Господиня пішла вже роботу приймати, подивіться. Добрий день! О, зараз буде робота. Ну що, директор, приймаєш роботу?
Зізі. Казала бабуся, що буде крутитися така бочка, бачиш? Казала тобі? Ага. <laughs> Цікаво їй. Так, є. Дядя є. Всякі такі штуки, думаю, що то таке гуде, а то, кажуть, що з бетону повітря випускають всередину. Колись такого не було, тепер все є.
Дзвонить вона подруга, ще до того каже: так, дзвоню до тебе нагадати, бо я тебе знаю, каже, і ти одна, яка може забути, що сьогодні ну, в її синочка день народження, 4 рочки. Ну і Христинку запросили, відповідно, кажу: ох, клас, я про то точно забула, хоча 2 дні тому була запрошена. Ой, коротше, я не знаю, як ми нині, як то роздертися, як то нині все встигнути. Так що таке,
Як захотіти, то можна все встигнути.
Каву робимо, бо цей. Ой, тихо, тихо, тихо.
Приїхав бетон, а там хлопець, який, ну, Володі Колега, який дуже любить каву, а каву таку любить, ух, а ще з апарату.
Колега. Так. Міцно, міцно, в мене вже цей його замовила, той кавовий апарат
Оля.
Володіній сестрі, та вони собі теж, каже, поїхали. Ну, ми ще як були в них, вони кажуть: ой, як той кавовий апарат. Кажу, ну я не знала, що за такі гроші можна такі купити. А вони кажуть, ну то ми собі, певно, теж купимо. Потім подумали, вчора десь їздили там в їхній місцевий магазин, такий великий, де там теж є кавові апарати. Каже, подивилися, якийсь був за 3 тисячі. Каже, ну, взагалі ні про що, я так поняла, типу кавоварки, ну не знаю. А решта 20-30 тисяч. Дзвонить, нині пише зранку: тетя Іринка, замовте нам теж той кавовий апарат. Кажу, та добре. О, так що таке, добре. Бо балакаю, а каву хлопці чекають.
О, я вам скажу, таку каву і я тепер можу пити на дворі. Така файна, з пінкою. Каже Іринка, ви вже пінку спили. Я кажу, та трохи спила, а трохи ще є. Дуже файна кава з того апарату. Супер. О, скільки хлопці вже зробили. Що тут скоренько. Під'їжджає, під'їжджає. О, вже такий високий буде. О, ще трошечки. Ну як трошки, ще, напевно, половину. Ще половину.
А ми з Христинкою наблюдаємо, як робота йде. Їй цікаво так.
Ой-ой-ой, наші перші поричечки.
Опана, дивись, що?
Все, Христинка вже буде тут постійним клієнтом, а то такі грубі.
На, тримай. А то грубі, вони, певне, солодкі, солодкі.
Та, але довольна.
Так, їх треба мити, птасі, але бабуся тобі повитирає.
Але довольна.
Але багато є. На, на, на,
Ну, гарний кущик, дуже гарний.
на.
<laughs> Смачно?
Смачно.
Та помалу, помалу.
Ну, господинька ще вибрала. Йдемо, вибрали домашньої полунички, але така з болотом, дощі падали. Вона ще в нас така пізніше трошки, пізніше буде достигати. Так, йдемо мити і будемо гамати, ходи. Так, йдемо мити. Цікаво ходити її між тими палочками, між помідорами. Ходи, ніяк не можу забрати з городу. Ходи, ходи скоренько, будемо гамати полуничку. Ходи, йдемо. Все, бабуся йде саменька. Кукурузка вже так файно підросла, тільки треба зараз посапати, квасолька. А кабачки взагалі великі, кабачки вже скоро будуть цвісти. Як би там не було, але домашня найсмачніша, правда?
Ну так, ото домашнє.
Так, баба сусідка ще буде гамати, так. І Христинка. <laughs> Трошечки, трошечки з бетоном не розрахували, не вистачило буквально на два плеса не вистачило.
Я нарахував 5, 5 і 1. Ми взяли 5. А сказав водій, що 0,2 куба не вистачило. Тобто ми промахалися на 0,1 куба тільки.
Ото розрахунок є.
Ну, тобто це. Але він каже, якщо ви, ну, типу, далі плануєте лити, каже, то не проблема, можна буде стиканути та й все. Тут і тут ж арматура є, все є.
А, ну так, тут все зроблено надійно. Сюди і там ще треба до кінця.
Так. Ліпше, ви бачите, як він швидко схвачується. Краще, ніж трошки не вистачить і потім стиканути, ніж зараз мати зайвий і думати, де його подіти. Бо він на такій погоді дуже швидко, бо тато вже не дає ради, бо дуже схвачується.
Ну. А, схвачуються, хлопці навіть не снідали,
Тато каже, що би я з ним в тачках робив.
навіть не їли зранку, хочуть вже файно ще кусочок загладити.
Я буду вставляти арматуру, не встигаю і вилити.
І все, там вже все кругом файно загладжено і вже, та вже цікавіше, не вже застигає.
Вже цікавіше трохи. Можна прильоти замовляти вже.
Ну та вже тепер треба.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
Тих самих голодних нема, Романовича і зятя. А Іринка вже з Володією їдять, загріла чинахи, ще канапочка, але вони вже так їсти хочуть,
Я теж самий голодний, зранку нічого не їв, я на полуниці.
що навіть. Так.
Я ще їла, я ще коли восьмій їла вже другу.
То я ще щось буду гріти. Гріти ще щось? Гріти вам ще щось?
Ні, мам, дякую.
Ні?
Ми голодні, але не багато не їмо.
Канапочку зробити.
Канапочку та з паштетом треба.
Мам, ти так гарно спала.
То вже проснувся і зараз йде на день народження.
Вона виспала більше як 2,5 години.
Ну, та вона пішла дуже скоро.
Вона 12:30 вже спала.
Але то зараз дітки будуть на день народження до Мартинчика.
Ну, пташенятко.
Вона любить Мартинчика, а Мартинчик її любить.
І всі люблять Христусю, так?
Там зараз. Так, зараз дівчинка буде з дітками бавитися.
Йди, йди, повози, повози своїх лего. Де твій лего, дядько?
Лекунь.
Мама мусить йти головку мити, доця.
Іде трошки з мамою. Іде трошки з мамою, потім тато приїде.
Потім тато приїде. А ми поїдемо в оперний театр, так?
В якому ще ніколи не були.
Ні, я
Ні, я був.
Ти був? А чого я не була?
не була.
А з Мартою я на виступи їздив. <laughs>
На танці було таке було.
А,
І всюди я з дітьми їздив. От, бачите, бачите, до нічого, мама.
ну так.
Добре пишуть ці підписники.
Добре, добре, що мама заробляла. Щоб ти мав можливість їздити.
В справах, та ні, ну та то не означає, що я 100 цих. Вона завжди їздила, але деколи і я їздив, коли вона не могла.
Коли був безвихідь.
Ну, Марту, що там не казати, Марту, ти вибавив. Ну і з Богданом трохи.
На всякі танці, на всякі ці, і з Богданом їздив трохи.
Ну, з Богданом менше, ну, але.
То Христа вже тут і всі її так малу.
То вже ні, каже, я Христя.
Маму хочеш?
Мамі.
Христя вже мамина.
То вже мамі, мамі.
Христя, мамина.
Все, дівчинка на день народження готова. Тільки взяла зі собою, дай бабусі того.
Побігли, махай папа бабусі.
Так.
Треба їй панамочку ще, чекайте, я візьму, бо вона не буде.
Давай, бабусі, тобі то не треба тої краси. Ти до дітків йдеш, сонечку так світить. Давай ховаємося в холодочок, в холодочок, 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 сонечко нині пече. О, все, сонечка нема.
Треба тебе сфотографувати.
<laughs>
Таку солодку дівчинку.
Все?
Де ти є? Христусь.
Задумалася, задумалася, як то буде.
Ми тебе не встигаємо, ми ще подаруночок не купили.
О, маєш тобі, скоренько треба в машинку.
Ходи, вставай тут. <laughs> Це класно. Вона ще не була на день народження, не знає, що це таке. Ай-яй-яй, вона вже не знає. Йдеш до діток?
Голі-голі роби. А голі-голі? Я так поняла, що я вже тепер своїх речей не буду мати. Тепер же пані Марія носить розмір, як мій. Практично я те плаття рекламувала пару днів тому. Пані Марія вділася як своє, хоч би що.
Я кажу, воно на моєму кріслі було, я думала, що то моє.
А перед рекомендацією каже: «Та де я в нього не влізуся, то тобі». Я кажу: «Ну та-та». <laughs> Файно, файно.
Коротше, зібралися, їдемо. Я зранку зятю пропонувала, кажу: «Хочеш, ти їдь». Він
Ой, ви знали, що він нікуди не, що він не погодиться. Ой, мама, не поріть вар'ята, як то кажуть.
Чого, ну, та є, що він не їздить, чи що, та чого не їздить?
Мам, зараз підписники скажуть, куди ж то він дуже їздить. Може, по пам'яті один-два рази десь ми виїхали, були самі і то.
Головне, що я пропонувала.
<laughs> Ну так, в мене совість чиста, так?
Так.
Я ніколи ще не була в Оперному, але тут капець як гарно.
І я не була, але тут гарно.
Йдемо, йдемо, потім порозглядаємо, бо ми вже запізнюємося.
Мною коханою. І любити, що любиш ти, і чекати тебе, і нестримно кохати знов. Давай я подзвоню, тобі поговорю. І туди вже п'яниш ти, хоч я не святий. І хай місяць вийшов коло хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, Мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти мене не жди, верни всім ніколи не прийти. З мого серця мама поросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато марна сіяла біда. Годи ще почую до тебе восени.
До.